Знижку на ліки можна отримати лише при наявності рецепта лікаря. Таким чином медики хочуть припинити хвилю самолікування, адже гіпертонічну хворобу викликають декілька різних чинників і вживати ліки необхідно в залежності від етіології захворювання.
І дуже багато буває таких випадків, що хтось розповідає і каже: ви знаєте, мені допоміг дуже хороший отакий препарат, беріть тільки його. І цей пацієнт починає брати цей препарат, а він йому не допомагає.
Нужно обязательно проходить обследование у доктора, обязательно нужно выяснять причину возникновения болезни, то есть этиологию, да, почему это возникло, с чем это связано, потому что один и тот же препарат для каждого, скажем так, одним и тем же препаратом вылечить всех невозможно.
Призначають лікарі не медичні препарати, а лише конкретну молекулу, тобто діючу речовину. Наразі держава регулює ціни на сім молекул, а це двісті сорок сім препаратів.
Це препарати з різним механізмом дії. І кожен пацієнт, він повинен отримувати свій препарат, той препарат, який йому підходить.
В аптеці фармацевт має запропонувати пацієнту декілька лікарських засобів, які містять виписану в рецепті молекулу. Можна обрати як дешевий вітчизняний препарат, так і дорогий закордонний, але в обох випадках держава відшкодовує лише референтну ціну, а покупець сплачує різницю. Так дешеві ліки дістануться хворому майже даром, а ось на дорогих медикаментах знижки будуть майже невідчутні. Медики ж переконують, що ефект від дії препаратів буде однаковий, бо купуючи дорогі ліки, часто сплачуєте за бренд.
Эффект от приема одинаковый, э, потому что формула одинаковая, и наш украинский препарат самый доступный покупателям по цене. Например, препарат амлодипин. Наш украинский производитель, тридцать таблеточек десять миллиграмм, стоимостью тридцать семь гривен. Великобритания, это оригинальная формула, стоимость э, тоже тридцать таблеток, уже двести девяносто две гривны. И, например, Стамло, это делает Индия, доктор Реддис, пятьдесят девять гривен за те же тридцать таблеток.
Проект працює вже в кожному регіоні України, але поки що не в усіх аптеках. Ймовірність отримати знижку на ліки від гіпертонії вища в аптеках поблизу медичних закладів. Наталія Білогурова, Костянтин Саренок, телеканал «Київ».